Насправді у мене немає великих якихось очікувань від наших судів, адже відомо, що Печерський суд завжди виконував політичні замовлення як попередньої влади Януковича, так само він продовжує виконувати політичні замовлення нинішньої влади Порошенка. Є свідчення голови апеляційного суду міста Києва Чернушенка, який він дав, і повідомив про те, що його особисто викликав президент до себе в кабінет, а також заступник глави адміністрації президента Олексій Філатов, де давали конкретні незаконні вказівки по тих чи інших кримінальних, цивільних і господарських справах. Тобто суддя сам підтвердив, що судами продовжують керувати в ручному режимі з Банкової, з адміністрації президента. Ув'язнення Мосійчука – це політичне замовлення персонально президента Порошенка. Він особисто мені погрожував арештами народних депутатів, якщо ми не припинимо його критикувати, якщо ми не змінимо свою політичну позицію, якщо ми не голосуватимемо за особливий статус для Донбасу у змінах до Конституції. Тому сьогодні влада Порошенка тримає Мосійчука в заручниках, а водночас до мене посилають гінців домовлятися, що якщо ми змінимо цю позицію, Мосійчука звільнять. Водночас представники Генеральної прокуратури, зокрема заступник генерального прокурора Севрюк, приходив до Мосійчука, інші прокурори, і пропонують йому дати покази на мене в обмін на його звільнення. Тобто от чим вони там займаються і для чого вони арештували Мосійчука. Бо вони збирають покази на мене. Крім того, я хочу сказати, що проти 7 народних депутатів від Радикальної партії порушені кримінальні справи, у тому числі і проти мене. За моєю інформацією, Генеральна прокуратура зараз збирається пред'явити мені звинувачення за те, що я там побив когось із прокурорів. До речі, точно такі звинувачення вони пред'явили Парасюку. Я, коли чую ці повідомлення, в мене таке враження, що ми десь в країні задзеркалля. Жоден регіонал не покараний, жоден із тих, хто вбивав людей на Майдані, не покараний, жоден сепаратист не покараний. Та колишня мер Слав'янська Штепа, яку затримали, і сидить уже 1,5 роки, досі вироку суду немає. Тобто ніхто не відповів із тих, хто грабував країну разом з Януковичем, а вони знайшли найбільших тих, кого треба переслідувати, і найбільших злочинців – це депутатів від Радикальної партії. Політичні замовлення, які зараз виконують органи прокуратури і суди по команді Порошенка, зайвий раз доводять, що в нас немає реальної реформи правосуддя, у нас немає реальної реформи органів прокуратури. Прокуратура – це не просто орган, який виконує політичні замовлення, а це ще наскрізь корумпована структура. І про це сьогодні говорив весь світ. І Порошенко прикриває Шокіна з однієї причини, тому що, по-перше, він його кум, а по-друге, він безпрекословно виконує його замовлення. Особисто Порошенко у своєму кабінеті, викликаючи генерального прокурора, викликаючи інших керівників правоохоронних органів, особисто дає команди, проти кого порушувати кримінальні справи, кого сажати, кого звільняти, Бізнес через це віджимають, гроші платять за те, щоб справи закривали і відкривали. Тому фракція Радикальної партії наполягає на тому, що єдина реальна реформа правосуддя і органів прокуратури – це звільнення не лише генерального прокурора Шокіна, а звільнення всіх до одного прокурорів, яких сьогодні в Україні 15 тисяч, і всіх до одного суддів, яких сьогодні майже 10 тисяч. А Печерський суд в назидання потомкам має бути зрівняний взагалі з землею. Усі судді до одного мають бути люстровані, саме приміщення Печерського суду має бути знесено бульдозерами і залишити отак знесеним його, щоб назавжди всі судді на віка запам'ятали, що продажність, хабарництво, виконання політичних замовлень – це великий гріх, за який вони мають відповідати.
Дякуємо вам за ваш коментар. Це був Олег Ляшко, лідер Радикальної партії.